Як розпізнати симптоми П Т С Р у військовослужбовця або інших ваших близьких, переживших травматичні події, та як їм допомогти? Вітаю вас на каналі психологічної самодопомоги «Допоможи собі». З вами практикуючий психолог Анастасія Розумна. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, як розпізнати посттравматичний стресовий розлад і що робити з його симптомами. П Т С Р часто плутають із іншими психологічними процесами або розладами, такими як тривалий стрес, психологічна травма, тривожний розлад, розлад адаптації, панічний розлад або депресія. Тож не спішіть ставити собі або чоловіку діагноз, а якщо те, що ви зараз почуєте, все ж співпадає з тим, що ви спостерігаєте, обов'язково звертайтеся за професійною допомогою. Також на цьому каналі «Допоможи собі» є цілий курс психологічної самодопомоги для відновлення після психологічної травми та посттравматичного стресового розладу, який дає інформацію про розлад, його причини та методи роботи із симптомами, в тому числі практики майндфулнес, які тренують мозок бути тут і зараз, і допоможуть впоратися із флешбеками та тривогою. Науково доведено, що це працює як для ветеранів, так і для їх сімей. Підписуйтеся на канал, щоб не загубити. Тож спершу розберемося, що таке посттравматичний стресовий розлад. Це психічний стан, який може розвинутися після того, як людина пережила або стала свідком дуже травматичної події. У більшості це зараз події війни, але також це можуть бути природні катастрофи, аварії, насильство чи інші події, які загрожують життю або безпеці. Симптоми П Т С Р можуть з'являтися вже через кілька тижнів після травми, але у деяких випадках можуть не проявлятися протягом кількох місяців або навіть років. Зазвичай П Т С Р розвивається в межах трьох місяців після події. Якщо симптоми розладу тривають більше місяця і починають заважати повсякденному життю, це може свідчити про розвиток П Т С Р. Без належного лікування це може перерости в хронічний стан, що може тривати роками, значно впливаючи на якість життя і здатність функціонувати у суспільстві. Які основні симптоми посттравматичного стресового розладу? Перше. Надмірна настороженість. Постійне почуття загрози. Ваш чоловік може постійно відчувати небезпеку навіть у безпечних умовах. Наприклад, може постійно перевіряти двері та вікна, він може уникати місць, де багато людей через страх, що там може статися щось погане. Проблеми зі сном – це може включати безсоння або нічні кошмари про травматичні події. Він може часто прокидатися вночі від жахів, що нагадують йому про війну, і йому важко заспокоїтися і заснути знову. Також це включає гіперактивність або дратівливість. Людина може бути постійно на межі, легко дратуватися або навіть проявляти агресію без наявної причини. Маленька неполадка в домі може викликати у нього вибух гніву. Друге. Повторне переживання травми. Спогади про травматичну подію або флешбеки. Це, напевно, головний симптом, по якому можна зрозуміти, чи це П Т С Р, чи щось інше. Людина з П Т С Р може відчувати, ніби знову переживає травматичну подію. Це може статися несподівано або стригеритися, наприклад, гучним шумом, що нагадує вибухи. Під час флешбеків людина може виглядати, наче вона відсутня тут і зараз, ніби вона не тут, а там, в тих страшних моментах. І людину важко повернути в теперішній момент. Це може тривати від кількох секунд до кількох хвилин. Також це включає інтенсивні емоційні або фізичні реакції на нагадування про травму. Людина може відчути сильний страх, тривогу або навіть фізичний біль при нагадуванні про події. Наприклад, звук феєрверків або пролітаючого поруч літака може викликати паніку, прискорене серцебиття і навіть сльози, адже це нагадує про бойові події. Третє. Відчуття відчуженості. Відсутність інтересу до звичних справ. Може бути втрата інтересу до хобі або діяльності, які раніше приносили задоволення. Наприклад, людина з П Т С Р може перестати займатися спортом або відмовлятися від зустрічей з друзями. Відчуття відчуженості від близьких людей. Ваш чоловік або інша близька людина може відчувати себе ізольованим від родини та друзів, навіть коли вони поруч. Наприклад, він може уникати обіймів, не підтримувати розмови і виглядати емоційно віддаленим, наче ви більше не розумієте один одного. І емоційне оніміння. Він може мати труднощі з вираженням емоцій або відчувати себе емоційно притупленим. Наприклад, не реагувати на радісні події в сім'ї, не проявляти радість чи співчуття, ніби втратив здатність відчувати емоції повною мірою. І четверте – уникнення. Уникнення місць, людей або ситуацій, які нагадують про травму. Людина з П Т С Р може уникати всього, що нагадує про події, наприклад, відмовлятися їздити на машині, бо це нагадує йому про бойові завдання, або уникати розмов про війну і новини. І також уникання розмов про свої почуття та те, що з ним сталося. Наприклад, швидко змінювати тему, коли розмова переходить на війну або його досвід, і може відмовлятися обговорювати свої емоції. Є певні фактори, які можуть підвищувати ризик розвитку П Т С Р. Це включає інтенсивність та тривалість травматичної події, яку пережила людина, її попередні травматичні досвіди, наприклад, навіть у дитинстві. Також, якщо до травмуючої події вже були якісь психічні розлади, також це брак соціальної підтримки, високий рівень довготривалого стресу, а також наявність серйозних фізичних травм у людини під час події. Як відрізнити П Т С Р від інших розладів? Його часто плутають із симптомами довготривалого стресу, травмою, тривожним розладом, розладом адаптації, панічним розладом або депресією. Тож довготривалий стрес або хронічний стрес виникає у відповідь на тривалі або повторювані стресові ситуації. Наприклад, людина може постійно відчувати стрес через робоче навантаження, сімейні проблеми або постійну фонову небезпеку через обстріли. П Т С Р же виникає у відповідь на окрему травматичну подію і має більш специфічні симптоми, такі як часті флешбеки і уникання, які не присутні при довготривалому стресі. Далі психологічна травма.
Травматичні події можуть викликати сильний стрес і тимчасові психічні труднощі. Наприклад, після аварії людина може відчувати сильний страх і тривогу протягом кількох тижнів. Проте, якщо ці симптоми тривають більше місяця і заважають повсякденному життю, це може свідчити про П Т С Р. Тривожний розлад або генералізований тривожний розлад характеризується постійною і надмірною тривогою з приводу різних аспектів життя. Наприклад, постійні тривоги щодо сімейного благополуччя, можливого повернення на службу або інших життєвих аспектів, які можуть здаватися непередбачуваними або небезпечними. Симптоми можуть включати безсоння, дратівливість, труднощі з концентрацією і фізичні прояви, такі як напруження м'язів і прискорене серцебиття. Хоча ці симптоми можуть бути виснажливими, вони не пов'язані з конкретними травматичними подіями і мають більш загальний характер. Розлад адаптації виникає у відповідь на значні життєві зміни або стресові події і зазвичай триває до шести місяців. Наприклад, людина може відчувати сильний стрес після переїзду або втрати роботи. У контексті військових розлад адаптації проявляється після повернення з фронту до мирного життя. Військові можуть відчувати труднощі з адаптацією до змін, таких як повернення до сім'ї, нові обов'язки або пошук роботи. Симптоми можуть включати депресію, тривогу, почуття безнадії або дратівливість. Проте ці симптоми зазвичай менш інтенсивні і тривалі, ніж при П Т С Р, і вони зазвичай проходять, коли людина адаптується до нових умов. Панічний розлад включає раптові напади паніки, панічні атаки без видимої причини. Наприклад, людина може відчувати сильний страх і фізичні симптоми, такі як прискорене серцебиття та відчуття задишки, без жодних очевидних тригерів. П Т С Р також може включати панічні атаки, але вони зазвичай пов'язані з конкретними тригерами, що нагадують про травму. І остання депресія. Вона включає тривалу втрату інтересу до життя і постійний сум. Людина може відчувати постійну пригніченість, втрату енергії, труднощі з концентрацією та зміну апетиту або сну. Хоча депресія часто є супутнім розладом при П Т С Р, сам П Т С Р пов'язаний із специфічними травматичними подіями і може включати флешбеки та уникання, які не завжди є при депресії. Як же допомогти вашому чоловіку або іншій близькій людині із посттравматичним стресовим розладом? По-перше, це підтримка. Будьте поруч, слухайте і підтримуйте, запрошуйте відкритий діалог. По-друге, це професійна допомога. Допоможіть знайти кваліфікованого спеціаліста, психолога або психотерапевта. З цим, як і у багатьох чоловіків, в принципі, може бути пов'язана стигма.
наче це для слабких або для психічно ненормальних, психічно хворих. Особливо у ветеранів, бо їм вже довго всі казали, які вони герої та які вони сильні, а звертатися за допомогою – це вже наче не про силу. Тому повторюйте, що показувати свої емоції, щирість, справжність, яку не приховуєш, це не про слабкість, а про силу. І звертатися за допомогою – це про мудрість. Коли зуб болить, ми ж ідемо його лікувати до стоматолога, і це мудро. Те саме і з психотерапією. І розгляньте можливість участі в групах підтримки. Групи підтримки для ветеранів та їхніх сімей можуть бути дуже корисними. Людина може знайти підтримку і розуміння від інших людей з подібними переживаннями. І по-третє, заохочуйте методи самодопомоги. Здоровий спосіб життя – це дуже важливо. Забезпечте фізичну активність, здорове харчування і достатній сон. Заохочуйте до участі в заходах, які приносять радість та розслаблення. І надихайте на використання психологічних практик самодопомоги та вивчення теми психологічних проблем ветеранів. На цьому каналі «Допоможи собі» є цілий курс відновлення після психологічної травми та посттравматичного стресового розладу, який дає інформацію про розлад, його причини та методи роботи із симптомами, в тому числі практики mindfulness, які тренують мозок бути тут і зараз і допоможуть впоратися із флешбеками та тривогою. Підписуйтеся на канал, щоб не загубити ці ресурси. Дякуємо, що ви з нами, і пам'ятайте, ваша підтримка є важливою для ваших близьких, особливо в цей непростий час. Заходьте на канал, підписуйтеся та дізнайтеся, як відновити щастя свого життя та стосунків. До зустрічі!